Це рекламний ролик виступу Гаріка Корогодського в нашому Future Business Club. Тому його записувати потрібно ось так. А, Гарік не просто прийде вам розказати стендап, хоча я купив би білети і на це. Я хочу сказати, що Гарік прийде абсолютно підготовлений прочитати лекцію про партнерство. Не знаю, як, наскільки добре пан Корогодський знає інші галузі економіки та корпоративного управління, але про партнерство він знає все. Тому що компанія Dreamtown, Т Р Ц Dream, це приклад одного з найуспішніших бізнес-партнерств друзів з дитинства, яка пройшла через всі випробування, рейдерство, всі негаразди українського бізнесу, стали суперуспішними першими в своїй ніші. Приходьте послухати Гаріка. Квитки за посиланням.